Послухайте, от чого не треба, так не треба
Валерій Чалий, надзвичайний повноважний посол України в С Ш А. Я
Ну як не
перетворювати.
обіцяла,
треба?
Так, я ж сказав
Саш, які
що ми так підемо.
зовсім, я зовсім інше сказав.
перемовини?
Голова правління
чотири мільярди
Я
Українського кризового
переговорів, Саш,
зовсім інше
медіа-центру.
та хай сорок
сказав.
Вітаю вас, пане Валерію.
мільярдів. Та при чому?
Вітаю вас, слава Україні.
Мені складно, та, мені, мені складно буде говорити паралельно з вами.
Я бачу гарячі дискусії. Давайте я примирю зразу про переговори.
Та, будь ласка, беріть слово. Та.
Переговори є різні. Є, є переговори, про які говориться часто по закінченню війни. Тобто всі чомусь говорять, що тільки переговори закінчують війни. Ну, це можуть бути переговори про капітуляцію Росії е, в ідеалі для нас, репарації, можуть бути завершення там обміну полоненими. Це ті переговори, які згідно е, всіх дипломатичних там рамок Віденської конвенції про підготовку міжнародних договорів ведуться. Це один варіант. А другий варіант – це не переговори, те, що зараз, обмін полоненими, це поточні справи війни. Тобто це не називається переговорами. Це дві країни знаходяться у війні, і вони, в принципі, вирішують згідно з гуманітарним правом, Женевськими конвенціями, оці от правові роблять кроки. Ну, Росія, до речі, нехтує навіть Женевськими конвенціями. А я маю третю точку зору. А я не розумію, навіщо переговори взагалі. Тобто, якщо ми звільняємо територію України і деокуповуємо території, або Росія заявляє раптом, що так звана спеціальна операція закінчилась, от вам і все. І все, і все. І не треба ніяких переговорів. Тому я вважаю, що ці розмови про переговори, коли починаються, це маніпуляція. Це бажання втягнути нас і пришвидшити капітуляцію. І я вже один раз зіграв, я вважаю, роль в березні, коли я показав на пальцях, куди все йде. І той документ, який Матвієнко розмахує зараз, ви ще спитайте, хто його підписав. Спитайте, чия підпис там стоїть. І чому росіяни розмахують цим документом тепер. Хто допустив таке? Я вам скажу, хто. Тобто це принесли з Росії, принесли конкретні люди з конкретними прізвищами. Вони там на прес-конференції всі стояли. Мені тільки Джемільова шкода, що він був разом з ними, а всі інші там наші політики, вони відомі. Тому в другий раз нас туди не затягнуть український народ, цю пастку. То, що пан Мирний каже, це інша історія. Оця зернова зділка, да, тобто робиться, це, це не переговори міжнародні по війні. Це кожен намагається, ну, якось в цій ситуації зіграти на свою користь в умовах війни, коли війна непроста, а вона потребує залучення величезних ресурсів. Тому в мене немає, чесно кажучи, однозначної оцінки стосовно, наприклад, там, зернової угоди. З одного боку, я бачу, що потрібно, очевидно, Україні потрібно було це і звернути там наші можливості на наступний рік. Але я вам скажу, ключова, я вважаю, що ключове завдання було вийняти гроші тим, хто вклав в український аграрний бізнес закордонним представникам.
От чому так все вдалося? Ви думаєте, тому що е, блискучі дії посередників? Ні. Це інтереси глобального бізнесу. Кожен винімав свої гроші. І, знаєте, це складна історія. Воїни двадцять першого століття відрізняються від Другої світової. Там все набагато складніше. Тому давайте відрізняти вирішення якихось поточних питань і переговори глобальні, які можуть вестися тільки після деокупації українських територій і на, ні на день раніше.
Давайте, щоб поставити крапку в історії з Маском, принаймні в цьому ефірі, пане Чалий, свою думку скажіть, що це було? Оці його твіти, які, ну, продовжують з'являтися, тому що це не одного дня повідомлення в всесвітній мережі. Це справді, ну, просто якась його необізнаність в, в політичних процесах, які відбуваються в Україні між нами і Росією. Це спровоковано кимось. І от це от ця думка про те, що там таким чином на нас також хочуть тиснути в контексті перемовин якихось, тому що, ну, він написав, що має бути мирний план, так? Українська сторона на це відповіла в іронічній формі. Президент Зеленський, ми теж бачили цю відповідь, твіт, який, який Маск вам подобається більше. Можемо, ну, просто зараз глянемо, який результат цього голосування. Воно висить в Твіттері, і там українці і всі, хто є в цій мережі, можуть голосувати. Скажіть свою думку, що це?
Ну, я, ми всі в соцмережах свою думку і, і писали Маску в Твіттері, всі, всі вже відписались. Я вам краще скажу, як я вирішував ці питання, коли вони виникали. А вони ж виникали і раніше. Ну, будучи послом в Сполучених Штатах, є два шляхи. Перший шлях – це дійсно от, інформаційно використати цю хвилю, ну, що, власне, було зроблено з українського боку. Тобто багато хто, хто не цікавився, завдяки великій кількості підписників у Маска, вони побачили і думку альтернативну, да, також. Це добре, але зараз це шкодить далі. Значить, тепер уже соціальні мережі абсолютно не спрацюють. Це треба, ну так, якщо коротко сказати, говорити з самим Маском. Ясно, що це не тільки його думки, це очевидно. Я не знаю, як вони виникли. Чи він поспілкувався з Анною Кікіною перед його, її відльотом туди на станцію ем ка ес, чи там були люди навколо нього, які ці наративи російські, а це не російські наративи, які йому там якось подають ці патрони.
Але ну, не треба недооцінювати. Маск сам людина думає, і ще ніхто не казав, що його Твіттер захопили марсіани. Значить, він сам це робить. І мене, мене дивує, що у нього набагато важливіші справи були. Запуск, пер, ну, запуск на ем ка ес, тобто корабля. У нього була ситуація з, зараз з купівлею акцій Твіттера. Дуже багато питань. Він на цьому сконцентрувався. Навряд чи це тільки, щоб прикрити там комерційні. Тільки, може і для цього, але навряд чи тільки для цього. Тому я, я думаю, що це буде далі. І е, конкретно з такими людьми, хто працює в цій сфері, я е, вам скажу, зараз можу привідкрити дещо такі тонкощі роботи. Я говорив або е, шукав людей, близьких до таких Бріна, Маска, е, сам їхав на запуски на мис Канаверал, коли Маск е, туди прилітав, або через е, директора НАСА. Е, повірте мені, Маск, успіх і взагалі базові гроші Маска – це державне замовлення уряду США. Маск, власне, як феномен виник на, на цих грошах. Це державні гроші. Просто НАСА було не готово після катастрофи Челленджера йти на такі ризиковані випробування. Ви ж бачите, коли Маск випробує свої кораблі, вони взриваються часто, а потім тільки запускаються в космос. І платники податків були дуже незадоволені тоді космічною програмою. Знайшли от таке приватне, дуже правильне рішення, приватно-державне партнерство. І такі люди, як Маск, талановиті, рішучі, винахідливі, нестандартні, вони стали співпрацювати з урядом. Тому якщо з уряду, з НАСА хтось Маску порадить акуратно: Ілон, ти не прав, то, повірте мені, це спрацює на раз. Як це зробити? Це в силах посла України в Вашингтоні. І, а якщо, або, можливо, дійсно через його найближче оточення, друзів. Треба з ним говорити, тому що це серйозно може бути негативна історія для нас, якщо зараз не переключити його на якісь інші питання.
Тут питання в тому, що, ну, мабуть, варто з ним було говорити ще до того, як він таке писав, так? І питання в тому, чому цього не робили. Ну, це вже така історія.
Ні-ні-ні, ви не зрозуміли. Тут правильно пан Мирний казав, це бізнес. Ви не зможете, ви, ви можете з ним переговорити, він може вірити в одне, а напише інше.
Угу.
Це бізнес. Тобто це люди, які реагують на сьогоднішній момент. Це зараз треба говорити, показати йому, що він втрачає в цій ситуації, коли, ну, очевидно, що він, наприклад, користується абсолютно застарілою інформацією, тобто хто йому там підносить. Ви думаєте, він сам шукає в мережі ці карти про електоральні настрої там в дванадцятому році в Україні? Ну, не смішіть. Маска є чим займатися, йому не до того. Абсолютно. Це інші люди. Це інші люди, які з ним взаємодіють. Це можуть бути серйозні люди.
Це можуть бути люди серйозні, які зараз прокачують тему цього миру. В Штатах такі є. Їх багато в нашій групі зараз, от Єрмака, Расмуссена, такі самі, які теж... Е, спитайте просто, от, хто в групі по гарантіям безпеки з українського боку? Просто спитайте, які українці в цій групі? Ну, просто поцікавтесь, як журналісти. І вам все стане зрозуміло. Я цих людей бачив, вони заходили в офіс президента в дві тисячі чотирнадцятому році, малювали е, всі там нам мирні плани, компроміси з Росією, і ми їх акуратно просили з цим самим піти до свого президента, одного чи другого. От і все. Тобто я знаю, нічого не змінилось. Ті ж самі на арені, дійові особи, всі ті ж самі. І з ними всіма треба працювати, показуючи їх вигоду чи програш конкретно у даному питанні. Америка побудована на грошах, Америка побудована на цінностях, але базовий прагматизм – це прагматизм. І так треба це і оцінювати. І треба недо... якщо ми недооцінимо зараз, от пожартуємо, все, можемо отримати величезний канал, вплив, який буде шкодити нам.